Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. F-16 вже в Україні. Зеленський показав перші отримані західні винищувачі, негайно їх перебазуйте. І ніколи не розповідайте Зеленському, де вони, так реагує на це телеграм-канал ТЗІ Інформ. Україна не буде офіційно підтверджувати наявності F-16, казав Подоляк. F-16 вже в Україні, ми забезпечили це, повідомив Зеленський. Геніальна інформаційна політика. Щоб вас дятли, пише Дмитро Биков, бенефіціари влади. Мережі пишуть, Зеленський здає локацію F-16 прямо у себе в телеграмі. Ми забезпечили, а на якого ж ти біса закрив програму модернізації наших винищувачів в Ізраїлі? Про що було домовлено попередниками? Ти думаєш, що люди сліпі і глухі не пам'ятають, як ти відмовився від цього? Так забезпечив, що аж відмовився у 19-му році мати своє F-16. Мені хоч 65+, але я пам'ятаю прийняття цього ганебного рішення, одного із багатьох, не на користь Україні. Незрозуміло, чому ФБ видалив мій пост на своїй сторінці у Фейсбук, генерал Кривонос. Комусь коле очі мій погляд на цікаву ситуацію по вчорашнім подіям. Якщо зовсім видалять без причини, то зрозуміло, як чітко ОП контролює всі засоби інформації, які не належать їм, і всі, хто має погляди, які не співпадають з п'ятою колоною кацапів в Україні. Спроба номер 2. Перевірка Державної аудиторської служби України закінчилась на потужному підприємстві України. Декілька днів тому, як радісно на сайті, єдиний веб-портал використаних публічних коштів виставляють всі контракти замкнутого циклу виробництва КБ, всіх сміжників, що, як, коли, скільки. А через 2 дні кацапи наносять ракетні удари по всім цим підприємствам. То тепер питання, де сидять агенти впливу чи шпигуни? Державній аудиторській службі України, в Міністерстві фінансів, Державній установі відкриті публічні фінанси – це не недбалість, це не недолугість, це зрада і саботаж. А з урахуванням того, як зелена влада довгий час намагалась придушити КБ, то очевидно, що всі ці дії вище перерахованих організацій і установи спланована і якісно проведена операція проти національної безпеки України. Побачимо, як зреагує СБУ на виявлення потужної шпіонської мережі кацапів у державних установах України. Наразі Росія акумулює ракети, аби нанести масований удар по Україні під час тривог найближчими днями бережіть себе. Останнім часом найбільше прилітає по Хмельницькій області. Там навіть були знищені муляжі F-16, що визнали навіть самі росіяни. Після останніх вибухах на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів. У вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав: аеродром в Старокостянтинові чи Умані. Важливі склади, які притормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки й дістали. Як і Старокостянтинівку, тим не менше українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вирахувавши зрадників. Сирський тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з ОП.
Сирський говорить зараз тільки особисто із Зеленським. Зустрічей з Єрмаком не було вже 3 місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Генеральний штаб ЗС України відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Паруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал ТЗ-Інформ. Крім того, Генеральний штаб ЗС України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки в забезпечення потреб військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповідь Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.